Так, отак вже всі тут позбиралися. Пішла перше, перше яблуко. А зараз, зараз буде, ну, на всіх ось таке, ось таке відерко цибулі на день, на день вони з'їдають. Е, ще вже почав, та я думаю, ви бачили, в короткому відео я вже виставляв, що ви почали давати кропиву, поки, кажу, поки он так все в снігу, нема, нема де їм збирати, то вони їдять. Ну, даю зелене, даю зелень, даю кропиву, даю цибулю, як буде більше знову ростає, бо в нас цей сніг ще передає, ну, буквально, я не знаю, може сьогодні-завтра протримається. Сьогодні таке плюс один, але досить, досить морозко, навіть вчора було тепліше, а, скажімо так, завтра вже плюс, післязавтра плюс, він зростає. Я кажу, якщо ще на долині якась зелень буде, щоб можна було підкосити, то я, то я ще буду, так, трошки зближу, бо я віддалив, то я ще буду їм косити. Ну, а як ні, то он так, цибульку вони вже будуть їсти кожного дня, а от кропива буду бачити, як буде по ситуації. Та навіть так мені, напевно, на кожен день не хватить. Даю через то, по-перше, кури несуться, і щоб не переставали. По-друге, вже три індички в мене, в мене несеться. Несеться якась, ну, умовно, по кольору, я не знаю, яка, якась з таких, е, типу, сіреньких, і несеться дві, дві білих, може якась з тих, не знаю. Так що вже сьогодні, ну, звідки я знаю, що три точно, бо сьогодні було три яйця, значить три індички несеться точно. О, та й кури теж не знаю, я так не дивлюсь, скільки я так прийшов, забрав. Ну, але так як і несли, знесуться точно в районі шести-восьми яєць зараз є на день. І, і я думаю, що зараз будуть знову активно починати нести, з того, що вони вже долині, вони вже всі ось такі красиві, перелинявши, ну, вон, бачите, ще є, ще є навил, така виленяна, холодно, вона підмерзла. То така, о, о, ходить, ходить. Ну, добре, що є вже двохрічний індик, бо молоді ще не працюють, та й, та й може, якби його не було, може б і вони працювали, але, але він їм, я думаю, що не дає, він тут в авторитеті, так що, е, так що цей. Так що парує тільки він один, ось та, е, ось це минулорічна чорна, і ще десь є оця, і оця минулорічна пішла, он, он, он з тих. А решта то все, то все молоденькі. Скоро будуть, е, скоро будуть, будуть маленькі індичата. Я думаю, зараз, якщо все буде добре, то зараз підемо прогрівати інкубатор і будемо з вами потихеньку закладати. Індичі ще не будемо закладати, а от е, перепелини і качечі з вами вже, напевно, закладемо сьогодні. Так, прийшов вже до хати, зараз інкубатор вже поставив на прогрів, він вже, напевно, години е, три прогрівається, тому зараз будемо Скажімо так, будемо його закладати разом з вами. Так і буду закладати індиче яйце. Я ще одне знайшов на, на бантах, я думав, то куряче, а виявилося, що то індиче. Ну, правда, мені здається, що тріснуте, але попробуємо його закласти, будемо бачити. Піднесуться знову з десяточок, знов докладемо, по чуть-чуть будемо докладати, місце буде, так що зараз, зараз почнемо, почнемо закладати, інкубувати. Я вам покажу все, що, все, що я маю. Так, ось така кількість яєць у нас назбирано. Зараз буду закладати вони індиче. Індиче закладемо разом з качачем, а перепелини будемо закладати окремо. Тут в мене є, виходить, шість лоточків простих. І от скільки тут є, сім, вісім, вісім і ще один я приніс. Одним словом, дев'ять буде повних від, від моїх оцих бройлерних. Так що зараз, зараз будемо все потихеньку он сюди закладати. Ось так вже доскладав, вже почав закладати, закладати індиче яйце, закладаю його лежачи, щоб воно займало чим побільше місця, щоб пхати чим поменше губок. Так, якось би тебе ще теж всього фіксанути, щоб ти не, не катуляло. Я яйця не мию, я в принципі скільки вже інкубую в тому інкубаторі. Та й до того, я колись, колись я тим мив, дезінфікував, а зараз, зараз не бачу сенсу. <coughs> Ай, перепрошую. Осіння погода дається, так, дається знаки, спишку не включив, так може буде краще. О, ось так вийшло. Ось такий лоточок. Зараз е, тут понабиваю губками, пона, пона закладаю яєць від, від своїх перепілочок і вже, і вже вам покажу. Ну, ось так, грубо кажучи, виглядає е, качине і індо качине яйця. Так, яке сьогодні двадцять, двадцять четверте, е, тридцять один, двадцять чотири, ще. Ну, в принципі, плюс-мінус десь якраз мали би бути, якщо вони не перемерзли, якщо є опліт, то мали би бути каченята під, під ялиночку на Новий рік, а індичата будуть ще, ще трошки швидше. Оця перша партія, кажу, десять яєць, яке з них найбрудніше, або це, або оце, то то що... А, оце. Оце було сьогодні на бантах, я його зняв, отаке. Я світив, мені здається, так візуально не видно, але що там видно таку маленьку, маленьку тріщинку, що воно чуть-чуть тріснуте. Ну, бачите, то яйце, що було в стайні, воно таке брудніше. То, що було на дворі, що вони несли, воно таке трошки з піском, але чистіше. Ну нічого, через тиждень десять днів просвітим і вже будемо бачити, що в нас і до чого. Зараз, зараз буду закладати перепілочок і, і вам вже покажу весь гарненький готовий, готовий результат. Так, ось така краса в нас вийшла. Е, тут, бачите, є такі яйця з буквочками Т, отак іде.
Перехід. Е, тут йшло просте, а тут я собі позначив, щоб я знав, що це хаси. Перед тим, як будуть вилазити, е, я їх відділю, і тут в мене теж лоточок Техасу, так я його м, попідпирав. Ну, одним словом, таке вийшло, грубо кажучи, півтора лоточка. Що виведеться, не знаю, бо яйце трошки збиралось так. Е, я то, то збирав, то продав, то це. І, ну, одним словом, що виведеться, то виведеться, буде, буде молодняк, думаю, думаю, щось точно буде. Зараз гарненько то все запхаємо в інкубатор і, і будемо його запускати. Так. Е, тут зверху я вже запхав. Е, це качини і. Опа. І індиче. Так, перша. Перший лоточок зайшов. Другий зайшов. Так, робимо. Робимо запуск. І тепер треба, треба згадати, як в мене тут, як в мене тут включається, включається поворот. Он підтягнув собі води. А що це таке? Так. О, так, ніби так і. Так, це пішло в ту сторону. Це пішло в ту сторону. Все тримається, нічого, нічого не випало, значить, значить все прекрасно. Ось так виглядає. Ну, кажу, треба можна було краще задати більше на середину, дати губки льожа і тут зафіксувати, ну вже, вже як є. І ось так. І ось так перепелине, тут не видно. Тут губочки, а тут повний лоточок. Ну, одним словом, через сімнадцять днів чекаємо на них. Під Новий рік чекаємо на ось цих. Е, заклав першу, <laughs> скажімо так, <laughs> почалась інкубація перша швидше, ніж, ніж я планував. Ну, це ж можна сказати, сезон двадцять шостого року відкрився. Е, не заплановано, думав, думав, ну як, я як закривав оцей літом, думав, почну десь під Новий рік, спочатку тільки закладати, вже після Нового року. Ну, але мої індики і качки німецької лінії вирішили, вирішили інакше. Тому як є, плюс перепілочок треба оновити. Ну, назбирався такий інкубатор. Хотів запускати той малий, назбирав, е, назбирав На цей. О, зараз, бачите, йде прогрів. Яйце ще холодне, воно зараз потихеньку буде прогрівати. З вологою я виставив п'ятдесят п'ять, температуру тридцять сім, тридцять сім і сім. І воно зараз потихеньку-потихеньку буде собі, буде собі наганяти. Яйце холодне, тому так скоро воно не набере. Але за яких хвилин п'ятнадцять до двадцяти, я думаю, що буде, буде вже порядок. Так, ось такий в нас, ось такий в нас сьогодні вийшов день. Е, кажу, індики, я думаю, будуть ще нестися, несеться точно три індички, вони тільки почали, так що ще яєць двадцять. Думаю, думаю, буде точно, а може і більше. Я поступово буду підкладати, там як між ними буде тиждень різниці, то суттєвої ролі воно не відіграє. Е, вони можуть жити спокійно разом, там, там не буде сильно, е, сильно по розмірах різниці. А чим свіжіше яйце, тим краще, щоб воно теж не залежувалося. Так як зараз зима, воно і так. Я його так стараюсь зловити, поки, поки нема морозу, тільки індичка сидить, я ходжу, дивлюся, щоб зразу тільки знеслось, зразу забрати. Ну, одним словом так. Заклав, тепер, тепер будемо чекати через десять днів просвітимо, може через сім навіть, ну, а краще буде через десять. Просвітимо качине яйце, індиче можна буде через сім, але я буду просвічувати вже, вже все разом, щоб той лоточок не розку-, не розбирати, скажімо так, багато раз. Кажу, там є в мене качка, яка, яка несеться, так і вона несеться кожного дня, вже є, по-моєму, чотири чи п'ять яєць. Я яйця від неї не забираю, е, проста, не німецька. І я хочу, щоб вона сіла. Якраз вона ще десь тиждень понесеться, я думаю, сяде. Е, я просвічу, просвічу тут яйце. І все, що буде добре, ну, може все не влізеться, може вдруг все добре. А штучок з п'ятнадцять, якщо би було добре, то я дам під неї туди на стайню, в стайні тепло, все одно під качкою воно буде краще, тому що в мене тут перепілочки і, і, скажімо так, інкубаційний режим буде такий. Так як в мене він завжди тридцять сім і шість, тридцять сім і сім, волога п'ятдесят п'ять, і, і ось так воно буде все інкубуватись. Тому кажу, краще, краще буде, якщо буде під качкою, але головне, щоб вона мені сіла. Ну, але я думаю, вона вже, там в мене всі качки дворічні мінімум, вони вже сиділи, так що вона нанесеться. І я думаю, що сяде. Одним словом, такі, такі сьогодні справи. Всім, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.